Мої вітання на каналі IkoPlay. Сьогодні я підготував для вас нарізку веселих моментів з World of Tanks. Сподіваюсь, що піднімлю вам настрій. Бажаю вам гарного перегляду.
А Ико есть хилка? Есть хилка, Ико?
Так.
О, бля.
Ой, хорошо.
Живи.
Я не бачу, що Біко лічив.
У меня только проходит на всю херню.
Мені так подобається, що у нас ПТшка така розумна на громі біля мене їде, не розуміє, що я хочу повернути, а вона далі їде і заважає.
Я не розумію, ні.
Я, короче, светить буду.
Давай, світи.
Ну ти.
Ну хтось сказав, що настріляє 20к, я не бачу, блін.
А ти спеціально, та, так робиш, та? Марков Плей!
Та-да.
Противна людина.
Кстати, на КПЗшке тут не так уж и плохо, если текать, типа прятаться.
Супер. Ну так.
Ну да, як криса играть.
Угу.
Началось.
Як щур.
Пацюк, курва, пацюк. О.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як багато мінок.
Бляха, зараз.
Мене.
Та давай ж, блядь, ну мені треба було очки, його треба було добити. Цілуй мене в попу, щоби не так горіло.
Давай.
Цілого життя не хватить, щоби в танки награтись. Капасака, тікай!
Їдь, їдь, тікай, тікай, тупо десь.
Їжак!
Хто зна куди.
Йожик, йожик!
А ви що скажете, шановні глядачі, Марк дніще чи ні?
Ох, йо.
О!
Да. Днище.
Ёб твою мать.
Бачив тему, да? Четверо, то есть, типа.